Друзі, вітаю вас. Бог дуже сильно любить вас. Бог щедрий, гроші приходять в ваше життя. І ви будете бачити неймовірну велич в своєму житті щодня. Підіймай свої очі на Господа, очікуй від Господа, будь відкритим для Господа, і ти побачиш щоденні речі великого Господа в твоєму житті. Амінь. Амінь. Це дуже важливо, друзі. Читаю один вірш з книги «Буття». Чи є щось важке для Господа? Ось я сьогодні питаю тебе, себе питаю, нас питаю, чи є ще щось важке для Господа? Друзі, чи є щось неможливе для Господа? Чи є якась річ, або якийсь діагноз, або якась проблема занадто трудно вирішуємо для Господа, що Бог не може її вирішити? Задаємо просте питання. Ні, немає. Бог більше твоєї проблеми, Бог сильніше твоєї проблеми, Бог вище твоєї гори. Бог просто може вирішувати отак усе. Тому, коли ми сьогодні задаємо це питання Буття 18:14, чи є щось важке для Господа? Так Бог розмовляє з серцем Божих людей, сьогодні з твоїм серцем розмовляє. Чи є щось неможливе для Господа? Чи є якась річ занадто трудна для Господа? Відповідь – ні. Бог хоче прославлятися. Бог хоче робити чудеса. Бог буде робити знамення. Бог буде робити дива саме в твоєму житті. Амінь. Це для мене. Я хочу це бачити. І написано, в наступному році у тебе буде, щось відбудеться, щось раптово зміниться, щось ти побачиш, як Господь почне входити в твої обставини і змінювати твої обставини. Тому я сьогодні говорю, друзі, немає нічого неможливого для Господа. У тебе буде. Просто довіряй Богові, будь відкритим, очікуй, сподівайся, май надію і живи вірою, і живи по Духу Божому. Амінь.